Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про щось особливе, що відбулося у грудні в Київському будинку кіно. Йдеться про проєкт «Кіно в моїй голові» за участю неймовірного художника Петра Бойка. Уявіть собі, Петро Бойко – художник, який подолав свої пороки та знайшов себе у живописі вже не в молодому віці. Його яскраві, фантастичні роботи сповнені стійкості та радості. На виставці, що проходила на вулиці Саксаганського, шість, було представлено близько тридцяти картин із його золотої серії, створених між дев'яносто дев'ятим та двадцять четвертим роками. Але це ще не все. На заході також відбулася прем'єра короткометражного фільму з такою ж назвою, знятого у покинутій лікарні на Печерську в Києві. Режисер Георгій Дергачов залучив до зйомок самого Бойка, місцевих мешканців, які переживають скрутні часи, і навіть маленьку собачку на ім'я Люсі. Таке місце проведення зйомок підкреслило співчуття Бойка та його зв'язок з соціально незахищеними верствами населення. Виставка та фільм – це не просто про мистецтво, це про людський зв'язок та силу духу. Було випущено лімітовану серію журналу «Антиквар» з оригінальними роботами Бойка на кожному форзаці, а також було видано повний каталог понад трьохсот його робіт французькою, англійською та українською мовами. Щоб зробити мистецтво Бойка доступним для всіх, на виставці можна було придбати сувеніри та постери. Кожен міг взяти з собою частинку цієї події. Проєкт «Кіно в моїй голові» – це прекрасне нагадування про силу мистецтва надихати та об'єднувати нас навіть у найважчі часи. Історія Петра Бойка – це свідчення сили людського духу, а його мистецтво – промінь надії. Нагадаю, художник працює у стилі наїв. Наївне мистецтво спочатку було маргінальним напрямом, але згодом серед інтересів колекціонерів з'явились нові тенденції та стали поповнюватись нові музейні експозиції. У наївному мистецтві митці часто малюють свої роботи на основі особистого досвіду, інтуїції чи народних традицій, що робить кожний твір видатним та відомим. Відомими представниками наївного мистецтва є француз Анрі Руссо, хорват Іван Генералич та наш українець Петро Бойко.
Ганна Шерман, головний редактор журналу «Антиквар», голова медіахолдингу мистецької періодики. Ця ідея е, дуже, дуже довго розвивалася, ми дуже довго готувалися, е, і насправді не з самого початку вона виглядала для мене е, такою, очевидно, яскравою і виразною. І тільки от так крок за кроком, коли я познайомилася ближче із самим художником, з паном Петром Бойко, з його роботами, з виданим каталогом, коли ми вже Записали інтерв'ю з ним і підготували. Тобто крок за кроком розвивалася і ця ситуація з підготовкою е, такого великого свята і, власне, моє особисте сприйняття е, цього митця і, цього, і цієї події в усій її виразності.
Дуже гарно. Я <clears throat> велике спасибі устроїтелям, кураторам, продюсерам виставки, що зробили все так, як треба, ви розумієте, що мені дуже сподобалось. І тут і галерейщики, і колекціонери, і дуже творчі, творчі люди, дуже хороші люди, ви розумієте, яким це сподобалось, і це вже гарно, ви розумієте.
Генеральний директор Національного музею декоративного мистецтва України Людмила Строкова. У нас було чи в минулому, чи позаминулому році вперше я познайомилась з художником Петром Бойко, з його творчістю. По, було запропоновано асоціацією е, зробити таку виставку в музеї. Ми її підтримали, тому що, знаєте, зараз не так багато художників, я навіть не можу згадати, хто зараз працює в цьому напрямку наїву. От, і ми погодилися, і це було відкриття. Що скажу про цю виставку? Ну, у нас в музеї вона трошки була іншого е, плану роботи були, от, чим сьогодні виставлені. Але, ви знаєте, мені дуже подобається, тому що, ну, по-перше, тому що це наїв, по-друге, боже, ну це таке буяння кольорів, вона така настільки позитивна, настільки вибухова. Він молодець і великий фантазер, просто-напросто, тому що це е, дуже вдячна цій асоціації реставраторів, мистецтвознавців, які влаштували це свято для нас сьогодні, напередодні новорічних свят. Я думаю, що вона буде зачаровувати, а, а він сам просто людина неймовірна, знаєте, настільки позитивна і тому позитивне його мистецтво. І хотілося б, щоб він продовжував творити. Я он сьогодні не витримала і, знаєте, купила журнал з його роботою, тому що я зрозуміла, що я закохалася в цю роботу, і я не можу піти з виставки без нього. Зробила собі подарунок на Святого Миколая.
І також хочу запросити режисера цієї стрічки, знову ж таки, сюди. Це Георгій Дергачов, будь ласка. Так, зараз я під вас підлаштую.
Ну, я думаю, що ви будете один одного доповнювати, тому що режисер – це ж головна людина.
Насправді я не знаю, наскільки доповнювати. Я можу, можу сказати, що коли я познайом... А, а, коли я познайомився з Олексієм, я ще не знав вас, я ще не знав вашої творчості, і а, для мене був такий трошки невеличкий виклик, тому що мене зразу поставили в обставину, що є от така будівля, от є безхатьки, і от вони будуть акторами цього ролику, якого ми ще не знали. Потім вже е, я е, побачив ті роботи, е, які ви малюєте, ну і от е, придумали цю історію, історію, що ви е, відкриваєте світ будь-якій людині. Тобто ваші картини, ми, можливо, навіть от ходимо, не знаємо і не бачимо, а вони є. От частинку своєї творчості ви закладаєте в голову будь-якої людини, і хоча ми не можемо поринути в вашу голову, але кіно в вашій голові ми можемо подивитися, і сьогодні це робимо. Дякуємо вам за це.
Подивилися фільм скільки, десять хвилин чи п'ять хвилин, да? А ми знімали, мабуть, цілий день. Там кожен кадр, кожен кадр сто раз чи двісті. Дихати нічим там, ви представляєте, там все. І вперед він каже, давай ще раз, давай ще раз. Собака вже вить почала, так, понимаєте? Кусатися вже почала. Що ж, її ж раз положили, другий раз. Ну, зняли нормально все, все гарно. Так що всім спасибі велике.
Зняли все нормально, гарно. Ну, скромність прикрашає, ми це знаємо, але це, це просто неймовірно. І а, тепер я зрозумів, звідки ця корона. Корона була в зйомках, корона була на вашій голові, тож можна долучитися до високого, до прекрасного. Так.
А, а перед цим я чи вчора, чи позавчора відкриваю YouTube, коли цю людину подивився. Він веде передачі, дуже гарно. Геніальна людина.
Дякую вам. Дякую, дуже приємно. Ви наробили компліментів ще до початку.
Заслужений художник України, професор Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Вадим Михальчук. Я дуже радію, що, що в Києві така відбувається подія, і фотографія Петра Бойко поруч на фасаді будинку кіно, поруч з Параджановим. Це генії однозначно. Я Петра Борисовича дуже люблю і ціную його творчість, і завжди його підтримую. І вражений деякими роботами на цій виставці. Вони мені дуже подобаються всі, але я би виділив для себе кольори, кольори. Він просто фантастичний колорист. Я думаю, що цей проєкт чекає успіх не тільки в Україні, не тільки, не тільки в нашій чарівній столиці, але й на в світових, в світових столицях. Дуже радий за Петра Борисовича, вітаю його.
На меня, в общем, я не знал этого художника, для меня это открытие, и, как на мой взгляд, это действительно очень талантливо. Это авангард в те годы, за это били. Вот, это вдвойне ценно, что человек не, не, не зрікся свого, а продолжал прекрасно работать.
Эм, Я очень давно, мне нравится творчество Бойко, и я просто узнала про эту выставку и не могла пройти мимо. Очень оригинальная, очень хорошая организация.
Очень позитивно. Петр Борисович шикарный художник, человек, э, митець, хотел сказать. М, Хорошее мероприятие, очень супер. Ну, это его внутренний мир, который он так видит, так чувствует, э, это его мысли, его идеи, э, его, как выставка, кадр в его голове.
Антон, радий, що виграв цю картину. Взагалі думав купити якусь іншу, але ця перепала з моїм улюбленим кольором. Зразу ж мені дуже сподобався цей художник, дуже такий яскравий, дійсно так вражає. Такі алюзії на іконостас у його дверях дуже мені подобаються, тому так, дійсно потужно.
А що це за жанр, от, наїв?
Ну, от як у Марії Примаченко, всі знають Марію Примаченко, от десь в такому, в такій же стилістиці. Але, типу, видно, що в нього а, свій особливий якийсь спосіб, свій особливий якийсь напрямок. От як оце сказали тільки що очаровательний, да, значить, очаровуючий.
Ну, він вам е, залишив свій автограф?
А тут один, другий. Вистачає. <laughs>
Зовут меня Людмила Петровна. Я уже пенсионер, но работающий пенсионер. Моя мечта осуществилась. В молодости мне не удалось работать в галерее художественной, а на старости лет мне позвонил мой друг, художник заслуженный, э, и друг э, Алексея Николаевича, который устроил нам эту потрясающую выставку, э, Михальчук Вадим Владимирович. И вот он открыл галерею на Петровке у нас в Киеве. Я всегда знала Петровку как книжный рынок, а оказывается, что там есть еще потрясающие магазины, где представлен фарфор, где представлены картины, и в частности, картины нашего сегодняшнего юбиляра. Петра Борисовича я знаю уже давно, вот, и меня познакомил с ним как раз Вадим Владимирович. Но гении всегда живут чаще всего, не всегда, а чаще всего в провинции. Точно так же и наш Петр Борисович Бойко живет в Прилуках. Я была в этом тихом городке, я была э, удивлена этими старинными домиками, но еще больше была я удивлена его мастерской, его видом, весь обмазанный в красках, подвижный, шустрый, э, глаза горят. Причем у него глаза постоянно горят. У него все время что-то в голове там творится. Как он в последнее время говорит, у меня в голове кино. Вот. И поэтому то, что представил Алексей Николаевич здесь, в Доме кино, это действительно для столицы Киева э, большое дело. И мне бы хотелось, чтобы Петра Борисовича вся Украина, и то, что журнал «Антиквар» вышел и посвящен творчеству Петра Борисовича, и то, что Алексей Николаевич сделал потрясающий каталог, это тоже великое дело. Несмотря на то, что идет война, мы живем искусством. Это искусство нашу душу бережет, можно так сказать, в эти тяжелые времена. Ну а самому художнику бесконечно желаю здоровья, творческих успехов. Еще раз хочу сказать, перефразируя ее слова, его слова, пусть у него кино его не заканчивается и радует нас, естественно.
І ваші плани на майбутнє?
Поки живий, трудиться, трудиться. Ну, це саме головне. Щоб е, радість людям нести.